За результатами виконання бюджету за січень-жовтень поточного бюджетного періоду можна відмітити наступне. До загального фонду бюджету за звітній період надійшло два і два мільярди гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання становив сто дев'ять і п'ять відсотків. Понад план надійшло сто дев'яносто п'ять і чотири мільйонів гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження збільшились на сімсот дев'яносто мільйонів гривень або у півтора рази більше. Що стосується видаткової частини, то впродовж звітнього періоду видаткову частину було скориговано в сторону збільшення на загальний обсяг сімсот вісімдесят мільйонів гривень. Дохідну частину також було скориговано в сторону збільшення на загальний обсяг чотириста дев'яносто п'ять і чотири мільйонів гривень, з яких за рахунок, е, встановленого факту, е, перевиконання обсягу дохідної частини на загальну суму чотириста шістдесят дев'ять мільйонів гривень та, е, двадцять шість і чотири мільйонів гривень за рахунок отриманих трансфертів з бюджетів інших рівнів. один мільярд триста п'ятдесят мільйонів гривень бюджет отримав кошти, е, з податку на доходи з фізичних осіб, з грошового забезпечення, які отримують військовослужбовці. Впродовж звітнього періоду мало місце фінансування захищених статей видатків. Зокрема, понад шістсот мільйонів гривень спрямовано на оплату праці з нарахуваннями працівникам галузей бюджетної сфери. п'ятдесят два мільйони гривень з бюджету спрямовано на енергоносії та оплату харчування дітей в освітніх закладах. шістдесят мільйонів гривень – видатки соціального характеру для виплати різних видів матеріальних допомог. Також на відшкодування вартості пільгових рецептів, виплату, е, премій, стипендій та інше. двісті мільйонів гривень, е, було спрямовано впродовж звітнього періоду на, е, проведення робіт з поточного ремонту доріг, що перебувають у комунальній власності. Близько вісімдесят мільйонів гривень на реалізацію програми з експлуатаційного утримання доріг загального користування місцевого значення. шістсот двадцять шість мільйонів гривень з бюджету надано посильну допомогу військовим формуванням та іншим державним силовим структурам. сто тридцять мільйонів гривень з бюджету спрямовано на проведення благоустрою території Мукачівської міської територіальної громади та сто десять мільйонів гривень склали видатки капітального характеру.